Вітаю! Сьогодні ми готуємо пасту carbonara за оригінальним італійським рецептом. Для соусу використовується щековина або підчеревина, пармезан і яйце. Ми використовуємо підчеревину. Ми його називаємо бочок, який ми самі закоптили. Можна, правда, взяти і сирий, але ми підкопчуємо, щоб було смачніше. І ще один інгредієнт – це трохи води, яку ми зливаємо після того, як зварили спагетті. Ця вода містить крохмаль, і тому вона загущує наш соус. Дехто набирає цю воду прямо разом із спагетті, що зварились. І тут основна помилка. Справа в тому, що гарячу воду спагетті швидко всмоктує і розбухає. І так, почнімо.
Беремо бочок. Оскільки в нас є копчений, беремо трошки жирніший.
Але можна брати і не копчений.
Можна брати і не копчений, підсмажувати. Ось, а ми беремо копчений.
Тут зауваження, не підсмажувати. Тут треба робити на малесенькому вогні, щоб він жир віддав, щоб він жир віддав у соус.
Жирніше. Так. Нарізаємо.
Як?
Нарізати потрібно якнайдрібніше.
Дуже дрібненько.
Так. Тому ми тут трошки напоролись на кістку.
Угу.
Кістку ми зараз заберемо, обходимо.
Обходимо, да. Італійці використовують панчетто. Панчетта – це щековина. Але, як я сказала, у нас в селі, що використовують щековину, то з мене навіть засміялись, сказали, що це найбідніший варіант.
Щоку.
Це правильно?
Так.
Тому ми використовуємо бочок, ну тобто підчеревину. І ще раз зауважую, що на петельню ми його викидаємо холодну, холодну і одразу на малесенький вогонь, щоб жир вийшов і щоб ми не зробили шкварки. Тобто ми не робимо макарони зі шкварками. Ми робимо соус carbonara. Там потрібен жир. Так, достаємо спагетті на один раз. Ну, майже. <laughs> Потихеньку йому допомагаємо. Ще ні, ще тверденьке. О, вже м'якішає. От і все. Все. Зараз наші спагетті зваряться. Варити їх треба альденте, тобто не більше як 8 хвилин. Тому що воно буде ще на пательні трохи. І нагадую, не забудьте про те, що трохи оцієї водички, в якій варяться спагетті, треба буде обов'язково злити в чашечку. Це дуже важливо, тому що Якщо ви вибираєте, бо в деяких рецептах кажуть, що ви накладаєте в пательню спагетті прямо з водою. Але ця вода дуже гаряча і спагетті її просто всмоктує в себе і розбухає. Тому треба, щоб ця водичка крахмальна, бо це крохмаль зі спагетті, щоб вона трохи охолола і щоб самі спагетті трохи охололи. Тоді водичка піде у соус, а не у спагетті, які, вбираючи гарячу воду, може просто розбухнути.
Сир беремо якісний. Ми купили молодий пармезан. Доволі вже твердий сир. Смакові якості, як на мене, прекрасні.
Вибиваємо яйце, перемішуємо гарненько. Можна і більше яєць, щоб такий вийшов рідкіший соус. Це вже кому як подобається. І зараз я ще раз наголошую, що вогонь має бути маленький, щоб не шкварки зробити, а саме віддати жир від нашого бочка у нашу пасту. Ось так. І тепер чекаємо. Хай він потихеньку, потихеньку готується. Справжні італійські рецепти дуже прості і в них дуже мало інгредієнтів. І саме це робить їхні страви такими смачними. Спагетті варяться. Так. Так, виключаємо, знімаємо з вогню. Хай воно трошки охолоне. Для того, щоб у нас не вийшла яєчня, а щоб вийшов саме соус, трошки треба охолодити.
Ось, і коли воно вже не на вогні, коли вже воно не шкварчить, ми додаємо сюди наш сирно-яєчний соус і швиденько перемішуємо, щоб яйце з одного боку пропастеризувалось, а з другого боку не перетворилось на яєчню. Сюди водичку нашу, про яку я вже казала. О, і продовжуємо помішувати.